Усім привіт! Ви дивитесь випуск П'ятниці. Почнемо з такого. На каналі HelloAnn нещодавно був конкурс. І HelloAnn мала можливість особисто передати призи декільком переможцям. Вітаю тебе з перемогою. Бажаю, щоб ти ще вигравала у моїх конкурсах.
Хочеш передати комусь, може, привіт?
Передаю всім твоїм підписникам.
Вітаю тебе з перемогою.
Дякую.
Ти вже вигравала колись у мене Бін Бузлд.
Так.
Тепер будеш мати ще токсик.
Я вигравала Бін Бузлд і Токсік Вейст виграла. Надіюся, ще подальші перемоги. Все.
Далі в нас рубрика «Найкращий коментар». Найбільше лайків цього тижня набрали такі коментарі: Соня Сміт і Клео Віка Кідс Шоу. Мар'яна Губка. Тепер рубрика «Дзвінки підписникам». Сьогодні HelloAnn розігрує, що канікули закінчилися і потрібно йти до школи. Також нагадую правила. Більше напишіть свої номери під відео в коментарях. Ви тільки пишіть, як ви записані у контактах або у Фейсбуці. І в контакти або Фейсбук скидайте свій номер. Починаємо розіграш коментарів. Діана Дума. Будь ласка, присилайте номери приватним повідомленням в контакти або Фейсбук. Що ж, телефонуємо.
Алло.
Алло, це Діана?
Так.
А це з паралельного класу. Мене просили, щоб я кому можу сказала, що канікули чомусь відмінили. Завтра потрібно вже йти до школи.
Ем, так.
А ви знаєте, хто це?
Знаю.
А хто?
Е,
Так. Це був жарт.
Та я вже зрозуміла, я тебе по голосу впізнала.
Привіт.
Привіт.
А скільки тобі років?
Е, от в березні буде дванадцять.
Зрозуміло, а мені вісім.
А що ти будеш поробляти на канікулах?
Я м, ну, не знаю, може кудись поїду, а може буду вдома.
Я також ще не знаю, що я буду робити. А де ти живеш?
Я живу у Львові.
А що ти зараз робиш?
Я зараз з своєю сестричкою бавлюся в ігри.
А, а Златуся також бавиться.
Маєш відео?
Так, я знімаю відео.
А коли ти його викладеш?
П'ятницю.
А, це буде випуск п'ятниці, так?
Так, якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Я передаю привіт твоїм підписникам і щоб всі тобі ставили лайки.
Дякую. Дуже було приємно познайомитись, па-па.
Папа, мені теж було приємно познайомитися.
Каріна Вельган.
Набрали невірний номер. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте. The number you have dialed is incorrect.
Каріна, ти вказала невірний номер. Софія Білявська. Дотримуйтесь правил. Напишіть номери в коментарі. Прошу вас. Телефонуємо.
Алло?
Алло, це Софія?
Так.
Це з паралельного класу. Мене просили сказати, що канікули відмінили, і завтра вже потрібно йти до школи.
Аня, дуже смішно.
<laughs> Привіт!
Привіт, Аня.
А що ти робиш?
Е, я зараз роблю уроки.
О. А вам. А у вас не канікули?
І воно вже закінчилося.
Та?
Угу.
А в мене ще йдуть.
Зрозуміло.
А скільки тобі років?
Одинадцять.
А в якому ти місті живеш?
В Броварах.
А який твій улюблений колір?
Рожевий.
<laughs> А що ти робила на канікулах?
А, е, я багато гралася вдома з друзями і на вулиці.
А якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
О, хочу передати привіт моїй подружці Ані. То, теж Ані.
<laughs> О, класно. Добре, папа. Дуже було приємно познайомитись з тобою.
До побачення. З тобою теж. Па-па.
Па-па. Я думала, що зараз всіх канікули. Напишіть мені в коментарях, чи у вас закінчились канікули, чи у вас ще є канікули. Марта Арутінова. Дотримуйтесь правила. Цікаво, чи Марти зараз канікули, чи ні. Алло.
Алло.
Алло, привіт.
Алло.
Це Марта?
Хто? Так.
Це з паралельного класу. Мене просили сказати, що канікули чомусь відмінили і потрібно вже завтра йти до школи.
А ми не йдемо, у нас канікули.
А їх відмінили.
Як?
Алло, це ти здогадалася, хто це?
Так. Аня?
Так. Це був жарт.
А, а що ти робиш?
Я знімаю відео, а ти?
Нічого. А скільки тобі років?
А мені вісім, а тобі?
Десять.
Хм. А який твій улюблений колір?
М, Всі майже чорний і рожевий.
Хм.
А в тебе?
А у мене голубий і бірюзовий.
О, кстати, мене теж бірюзовий класний теж.
Хм. А з якого ти міста?
Львів.
То у вас зараз йдуть канікули, так?
Так. А у вас?
А в нас також йдуть канікули. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Передаю привіт всім підписникам Ані.
<laughs> Дякую. Добре, дуже було приємно познайомитись. Па-па.
Па-па!
Соня Сміт у контактах Софія Ковальчук. Телефонуємо. Немає відповіді. Ну, Софія, вибачай.
Тепер Алінка-Малінка. Ну дотримуйтесь правил, будь ласка.
Алло.
Алло, це Аліна?
Да.
Привіт. Це з пар...
Привіт.
Це з паралельного класу. Мене просили сказати, що канікули відмінили. І завтра вже потрібно йти до школи.
Як це?
Це Аня з каналу HelloAnn.
Ой, круто, Анечка, спасибо, что ты мне позвонила.
<laughs> Привіт.
Привіт, а ти зараз відео знімаєш?
Так.
Круто.
А ти дивишся мої відео?
Так.
А яку ти зараз книжку читаєш чи читала?
Э, да ну много.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Передаю всем подписчикам Ане привет.
Дякую.
Спасибо, что позвонила.
<laughs> А який твій улюблений колір?
Э, ну, наверное, червоний.
А звідки ти?
З України.
Ну, а з якого міста?
Дніпропетровськ.
А у вас ще йдуть канікули чи вже відмінили? Не мається на увазі, чи вже нема.
Тут.
Йдуть. У нас також.
Круто.
<laughs> А що ти робиш на канікулах?
Когда как.
Добре, па-па. Було приємно дуже познайомитись.
Пока. Угу. Пока.
Тепер телефонуємо до Ані Лопатовської.
Алло?
Алло. Привіт.
Это я.
Алло.
Кто я?
Це з паралельного класу. Мене попросили сказати, що канікули чомусь відмінили і завтра вже потрібно йти до школи.
А хто це я?
Це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт! Що ти робиш?
Нічого. Ти відео знімаєш?
Так, якщо хочеш, то можеш комусь передати привіт.
Ясно. Е, можна передати привіт е, Ірі Селесію і Лілі Лопатовській.
Добре, а який твій улюблений колір?
Луїс Зелений.
А звідки ти є?
Я зі Львова.
А ти не здогадалася, що це я?
Я слухала твій голос, не можна знати, бо ти хто це.
<laughs> А у вас ще зараз канікули йдуть?
Так, у нас до двадцять третього.
У нас також.
А в якому ти класі вчишся?
Я в третьому, а ти?
А я в п'ятому.
А скільки тобі років?
Десять. Скоро буде одинадцять.
Зрозуміло. Добре, папа.
А що ти робиш?
Що?
Папа.
Папа.
Що ти робиш?
А, я знімаю відео.
Папа.
Далі рубрика привітів. Евеліна Єлоу, Даріна К, Даша Мім, Світлана Качановська, Оля Алисименко, Даша Жмурак, Лілія Волощук, Левченко Дарина, Мар'яна Василишина, Наталя Панчук, у сестри Анжели Кіц Мілани день народження. Вітаю! Христина Патинок, Ксенія Ячкуринська, Юлія Стар, Аня Данильченко, Олеся Микулич, Юліана Келей, Смайл Канал, Наталія Шоу, Олена Вітів, Марічка Паляниця, Аня Данильченко, Дарина Герман, Наталя Снігур, Галя Дмитришин, Софія Петрів, Юсті Бугері та Юсті Мартинів, Віка Пересунько, Маргаритка, Вікі Смайл, Яні Драгущак, Чорному Марку, Чорній Андріанці, Ірусик Ті, Віка Марс, Василиночці Коваль і щоб Юра помирився з Діаною, Хеппі Іра, Соломія Шафранська, Оля Кіндій, Софія Верещинська, Софія Савельєва, Вероніка Ільків, Соломія Крижалко, Наталія Шоу, Насті Лайф ТВ, Яна Малюга, Марта Прихідняк, сестрі Каріни Петришин Златі. Всім привіт! А тепер сігни.
Talk to the stars in the navy sky. It's not gonna make it right, but sometimes worth a try. Wish for a part in another life. Swap all my paper dresses for golden rings instead. I do believe.
Натискай на червону кнопочку підписатися.
І на дзвіночок. Став лайк, не дизлайк, а лайк. І напиши коментар. Так, напиши коментар. І розкажіть друзям, якщо ви ще не розказали про мій канал. І зробіть репост в контактах, якщо ви є в контактах. Або в Фейсбуці.
Follow my heart when there's no more light. I'll make it on my own. Find out where.